Місто Марії поступово рухається соціальними сходами вниз. Містяни другий рік змушені жити на вулиці, понаїхавші стали фактичною більшістю, а загарбники вже без розбору зносять все – і своє, і чуже. Мало того, на чуже терористи тягнуть свої довгі російські пітні руки і продовжують привласнювати оселі жителів, які покинули Маріуполь через повномасштабне вторгнення. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Окупанти безперервно вписують Маріуполь в список типових російських занедбаних міст. От і диктатор Путін вчергове плете язиком про якісь порядки, які загарбники нібито планують навести.
Но мы наведем там порядок, это точно. Теперь, что касается по существу ваших вопросов. Вот вы говорили о налоговом вычете за социальные объекты. Да, ну, социально-культурный объект. Но прежде чем вообще отвечать сейчас на ваши вопросы, их много, хочу сказать, что вообще у Донбасса очень хороший промышленный потенциал. Не случайно в 20-е годы, мы все помним эти плакаты 20-х годов «Донбасс – сердце России».
Містяни ж навіть на каналах пропагандистів уже не можуть просто слухати ту маячню бездарного ідіота, який розповідає не меншим ідіотам про свої божевільні плани.
Дайте людям житло, яке вони втратили. Люди втратили свої будинки і все, що вони нажили. І вони хочуть дати їм копійки, за які нічого не купиш. Зате іпотека в першу чергу. Ганьба!
Зовсім не дивно, що кремлівський дід намагався щось там пропищати у сторону жителів Донбасу, які героїчно витримали тяжкі випробування.
Спасибо большое. Мы, в свою очередь, все должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество, долготерпение и героизм. Это тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с 2014 года, они, конечно, иногда в голове не укладываются.
А нешановний кремлівський диктатор раптом не хоче нагадати, через кого конкретно жителі українських територій і досі проходять ті випробування. Тут насправді все просто, бо в Маріуполі ті, хто знищував місто, тепер стають великими героями, яких приводять до школи, до діток. Шкода лише, що ці так звані герої не кажуть малечі в очі, що саме через них місто перетворилось на руїну. Взагалі маріупольцям не позаздриш. Навколо руїна, а з екранів пропагандистів лунає запевнення, що все хорошо. Ще й Путін постійно світить лицем на пару з Моргуном. Останнього, очевидно, не покидає ідея піти в актори російських второсортних серіалів. Ну що ж, там у нього більше шансів сподобатись хоч комусь. Навалює колаборант на камери, звісно, знатно. І школи нові будують, і про дітей піклуються.
Микрорайон тут как бы так оканчивает свои ремонтно-строительные работы социальных объектов. Конечно, в перспективе надо открыть еще пару школ, чтобы разгрузить, потому что рядом находящиеся школы, они работают две смены.
А що, 2 роки окупації не вистачило на відновлення? Мабуть, що ні, бо лише зараз зрадники і вбивці оголосили про візуальний огляд квартир, які постраждали від бойових дій в Кальміуському районі Маріуполя. 2 роки життя в пеклі. А жителям реально просто немає куди подітися. Ця жінка, наприклад, оселилась на території занедбаного садочка. Там, до речі, теж ні про яке відновлення не чули. Живе маріупольчанка там не від хорошого життя. Її оселю демонтували російські виродки. І ось так вдень жінка працює на ринку. Найжахливіше ж те, що ночі вона проводить поруч з могилами своїх батьків, яких так і не змогли перепоховати. Неймовірно і те, що містянка знаходиться на вулиці і при цьому ще й досі жива. І вся проблема навіть не в погоді чи відсутності нормальних умов. Маріуполь заполонили зграї бродячих псів. Псевдовлада розводить руками, а жителі проливають кров через бездіяльність зграї недалеких колаборантів та зрадників. Конкретно цей випадок стався біля Едельвейсу. Собаки напали на місцеву жительку і розірвали ногу. Тепер навіть діти не можуть вийти на вулицю без засобів безпеки від зголоднілих покинутих тварин.
Навколо бігає багато собак, поруч ринок, і великі. Одна кинулась на мене, хоча я просто йшла повз ринок до школи. Ось діти бояться, беруть балончик.
І подібна ситуація з бездомними тваринами у кожному окупованому місті чи селі. Вони збиваються в зграї та нападають на містян. Та загарбникам байдужі людські страждання, їх фронт – це культурний фронт. Саме тому вони роблять усе, аби стерти будь-яку пам'ять про українське життя в місті Марії. Так нині росіянами знищено пам'ятний знак, який знаходився у центрі Маріуполя і був встановлений на честь 500-річчя українського козацтва. Хоча, строго кажучи, зносять загарбники майже все. Потрапив під роздачу навіть одіозний мурал з дівочкою Бамбаса і ракетами НАТО. А все тому, що будинок знаходиться в аварійному стані. І ця ситуація дуже показова. Краще руський мір і не прорекламуєш. Втім, на цьому злочинці дійсно не зупиняються. Вони намагаються розпіарити відновлення міста, розповідаючи про це на всіх своїх і привласнених територіях. А як же насправді відбувається та відбудова? Відповідь дуже проста. Терористи знову банально і передбачувано крадуть. Ось крик душі жительки Донецька. Вона впевнена, що обласний центр став вигнанцем за 10 років окупації.
Хочемо звернутися до Пушиліна. Розкажіть, будь ласка, де таке бачено, щоб зняти тротуарну плитку по проспекту Ілліча, а замість неї закатати асфальтом? Ми люди другого сорту, а перший клас – це Маріуполь. На що ви перетворюєте місто, пане голово? Це означає, що ми відновлюємо Маріуполь і знищуємо Донецьк аж до знесення паркану на дорозі?
Не знаю, який сорт для окупантів Донецьк, але й Маріуполь явно не перший. Чомусь посіпаки Путіна не поспішають привносити всі блага цивілізації в місто. Ось навіть банки відмовляються відкривати.
Та що привнесли, так привнесли терористи, то це ще більше таких самих терористів. Росіяни виконали і перевиконали усі плани по заселенню Маріуполя русо-туристом. Ну, майже руссо, так вони себе принаймні називають, проте теж не російською, бо її банально не знають. Від кількості скарг місцевих жителів на понаїхавших почав панікувати навіть один з депутатів Держдуми РФ. Звісно, звернення містяни писали не лише цьому нещасному товаришу Міронову, проте нерви здали першими саме у нього. Інші поки продовжують ігнорувати натовпи мігрантів у Маріуполі. Але все у цьому житті тимчасово, і терористи також звернуть увагу на такі неприємні деталі, як нерусо-туристо. І всьому виною жадібність загарбників. Окупанти немов божевільні скуповують чи просто приходять і займають квартири містян, які через вторгнення Росії вимушені були тікати. Так щасливий, але не наділений базовим інтелектом росіянин хвалиться, що викупити документи на житло можна на офіційних платформах РФ.
Хочу похвастаться, я купил в городе Мариуполь воздух, и это была самая выгодная покупка в моей жизни. Что это означает? Я купил недвижимость вот в этом вот доме, там, где ничего нету. По сути, я купил воздух. Ну как купил? Я купил права требования на него. То есть сейчас, когда здесь ничего нету, здесь разруха, эти права требования продаются за какие-то сущие копейки, прямо в госуслугах.
Та хто ж буде перейматись такими невеличкими негараздами, як крадіжки, коли на носі головне свято побєдобєсія для окупантів? О, так, 9 травня. Маріуполь заполонили окупанти, які немов дикі люди скачуть з триколорами і обвішуються георгіївськими стрічками. Може, вони ще дощ почнуть викликати? Але якщо серйозно, то загарбники просто вчергове хочуть нагадати містянам, що ті в окупації під Росією матушкою. Тому, власне, навколо все стає кольору аквафрешу. А ще містянам розповідають про якихось ефемерних героїв і навіть запрошують доєднатися до групи вбивць та нелюдів. Та наші люди, попри все, знають, хто справжні герої. Бо ЗСУ щодня кілометр за кілометром звільняють захоплені території та наближають наше повернення додому в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!